Біомедичним інженером я працюю от уже одинадцять років. Працюю в самому серці медицини, в Інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Михайловича Амосова. Для того, щоб бути повноцінним біомедичним інженером, потрібно знати і фізику, і математику, і основи медицини, і принципи роботи техніки. Я обирала собі професію, яка буде новою, буде постійно розвиватися і буде перспективною ще довгий час. За допомогою впровадження інноваційного обладнання ми можемо виконувати операції тих діагнозів, які раніше навіть не піддавалися лікуванню. Ми можемо проводити малоінвазивні процедури операції, після яких пацієнт уже на другий день може бути виписаний додому. Сьогодні створено по всій Україні ще близько десяти центрів, і ці центри будуть, звісно, потребувати і інженерів, і хірургів, які будуть вміти працювати якісно з даним обладнанням. І це потребує відповідного навчання. Найскладнішим у такій роботі є те, що потрібно знати роботу всіх членів операційної команди. Також потрібно розуміти біофізичні основи взаємозв'язку обладнання і пацієнта як живої тканини. Потрібно мати дуже високу стресостійкість, швидко реагувати. Це, з іншої сторони, і найцікавіше в роботі. На самому початку мені було дуже ніяково носити хірургічну форму та білий халат. Потім уже в роботі ми стикнулися з тим, що коли траплялася зупинка серця пацієнта, чи ми боролися за життя пацієнта всі разом. Саме в ці моменти я почала розуміти, що я також важливий компонент хірургічної команди. І зараз я ношу білий халат з гордістю. Найважче коронавірус переносять пацієнти з серцево-судинними захворюваннями. Це ми відчули і в своїй роботі. Особисто я спочатку панічно сприйняла цю всю ситуацію в країні, але потім взяла себе в руки, повернулася до роботи. От уже сім років я також викладаю біомедичну інженерію в Київському політехнічному університеті. Своїм випускникам я завжди раджу за відомим прислів'ям, що якщо обирати професію для душі, то можна не працювати жодного дня. Саме так я і почуваю себе у своїй професії.